Чи ви колись зривалися через дрібниці? Наприклад, коли хтось підрізав вас на дорозі або коли зник інтернет у найневідповідніший момент. Знайоме відчуття, правда? Гнів, розчарування, образа. Ці емоції можуть охопити нас з головою і зіпсувати весь день. Але що, як я скажу вам, що є люди, які навчилися керувати цим потоком? Вони не пригнічують емоції, а спрямовують їх у потрібне русло. Сьогодні ми поговоримо про філософію стоїцизму і розберемо 7 конкретних способів, які допомагають сильним людям тримати свої емоції під залізним контролем. І повірте, деякі з цих методів можуть вас по-справжньому здивувати. Для початку давайте швидко розберемося, що таке стоїцизм. Не лякайтеся, лекцій з філософії не буде. Якщо коротко, стоїцизм – це давня практична система для життя, якою користувалися всі, від імператора Марка Аврелія до раба Епіктета. І головна її ідея проста: ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас, але ми завжди можемо контролювати свою реакцію на це. Це не про те, щоб стати бездушним роботом, а про те, щоб стати господарем свого внутрішнього світу. Отож, перший і, можливо, найважливіший спосіб контролювати емоції – розділяй і володарюй, але не над країнами, а над власними думками. Стоїки називали це дихотомією контролю. Звучить дещо заумно, але насправді ідея до смішного проста. Уявіть собі, що все на світі можна поділити на дві умовні коробки. До першої коробки ми кладемо все, що перебуває поза нашою владою. Це погода за вікном, це затори на дорогах, це економічна ситуація в країні, це те, що інші люди думають чи говорять про вас. Спроби контролювати вміст цієї коробки – це прямий шлях до розчарування, гніву та тривоги. Ви ж не станете кричати на хмару, щоб вона припинила дощ, чи не так? Тоді чому ми витрачаємо стільки енергії, злячись на водія, який нас підрізав? А ось друга коробка – це ваша особиста зона відповідальності, ваша суперсила. У ній лежить те, що ви повністю можете контролювати. Це ваші думки, ваші судження та оцінки, ваші рішення, ваші дії та реакції на події. Саме на цій другій коробці стоїки і пропонують зосередити всю свою увагу. Ви не можете змінити той факт, що ваш рейс скасували, але ви можете обрати, як на це реагувати. Можна впасти в лють, сваритися з персоналом і зіпсувати собі день. А можна спокійно прийняти це як факт, знайти найближчу кав'ярню і використати звільнений час з користю. Вибір завжди за вами. Цей простий фільтр. Чи можу я на це вплинути?
миттєво відкидає більшу частину приводів для занепокоєння. Другий спосіб тісно пов'язаний з першим і випливає безпосередньо з нього. Усвідомте, що ваші емоції – це ваш свідомий вибір. Це може прозвучати дивно, невже ми оберемо відчувати гнів чи тривогу? Стоїки відповідають: так, саме так. Уявімо, хтось в інтернеті залишив під вашою фотографією уїдливий коментар. Перша реакція – спалах образи злості. Але давайте розберемо цю ситуацію покадрово, як у кіно. Ось сам факт – набір літер на екрані. Цей набір літер сам по собі не має жодної влади над вами. Він нейтральний. Емоцію створюєте ви саме тоді, коли ваш мозок виносить судження: це образа. Ця людина хоче мене зачепити. Це несправедливо. Саме ця внутрішня оцінка, цей ярлик, який ви навішуєте на подію, і є спусковим гачком для вашої емоційної реакції. Але якщо ви самі створили цю оцінку, отже, у ваших силах створити й іншу. Що, якщо ваше судження буде таким? Це лише думка незнайомої мені людини. Або, схоже, у когось поганий день, або навіть як кумедно, що його це так хвилює. Зауважте, подія не змінилася, коментар залишився на місці, але змінивши своє судження, ви повністю змінюєте свою емоційну реакцію. Ви перестаєте бути жертвою чужих слів і стаєте господарем свого внутрішнього стану. Це і є справжня свобода. А ось третій метод може здатися дещо дивним, навіть похмурим, але він надзвичайно ефективний. Його називають премедитацією зла або ж завчасним обмірковуванням неприємностей. І ні, це не заклик ставати песимістом, який у всьому бачить лише погане. Зовсім навпаки. Уявіть, що завтра у вас найважливіша робоча презентація. Ви хвилюєтеся, і це нормально. Звичайна людина просто сподіватиметься на краще, а стоїк сяде і спокійно уявить собі найгірший сценарій. Що може піти не так? Проектор може зламатися, інтернет може відключитися, ви можете забути ключову думку, керівник може поставити підступне запитання, на яке у вас немає відповіді. Стоїк подумки проживе цей провал. Навіщо? По-перше, це позбавляє невдачу ефекту несподіванки. Якщо проектор справді зламається, ви не запанікуєте, бо вже продумали цей сценарій. Ваша реакція буде не «о, жах», а «окей, план Б». По-друге, це змушує вас краще підготуватися. Якщо ви уявили зламаний проектор, ви заздалегідь збережете презентацію на флешку і роздрукуєте кілька копій для ключових учасників. І є ще один чарівний побічний ефект. Якщо все пройде гладко, ви відчуєте не просто полегшення, а справжню глибоку вдячність.
ви цінуватимете цей успіх набагато сильніше. Тож це не репетиція провалу, це свого роду ментальна вакцина від життєвих негараздів, яка робить вас сильнішими і значно спокійнішими. А тепер давайте від похмурих прогнозів перейдемо до чогось дійсно масштабного. Четвертий прийом – це ментальний зум-аут, або, як називали його стоїки, погляд з висоти. Це одна з найпотужніших вправ для миттєвого зниження рівня стресу. Уявіть, що вас поглинула якась проблема. Можливо, ви посварилися з другом або отримали неприємний відгук на роботі. У цей момент проблема здається величезною, вона заповнює собою всю вашу свідомість. А тепер зробіть от що. Подумки підніміться над собою. Подивіться на себе і свою проблему з висоти стелі вашої кімнати. Вже здається трохи меншою, чи не так? Тепер підніміться вище. Подивіться на свій будинок, свою вулицю, своє місто. Ви бачите тисячі людей, кожен зі своїми унікальними турботами, радощами та проблемами. Продовжуємо підйом. Погляньте на свою країну з висоти пташиного польоту, а тепер на всю планету. Маленька, тендітна, блакитна кулька, що летить у безкінечній безмовній темряві космосу. Де на цій грандіозній картині ваша сьогоднішня сварка, ваша помилка на роботі, її навіть не видно. Цей прийом не знецінює ваші почуття, він просто ставить їх у правильний реалістичний контекст. Він допомагає усвідомити, що більшість наших щоденних тривог, які здаються нам кінцем світу, насправді лише крихітна піщинка на безмежному пляжі буття. І це усвідомлення приносить дивовижний спокій. Воно не вирішує саму проблему, але забирає у неї владу над вашими емоціями. У п'ятий спосіб – це, мабуть, найвідоміше, але й найчастіше хибно тлумачене правило стоїків. Воно звучить трохи зловісно, але насправді є найпотужнішим інструментом для щасливого життя. Це фраза «Memento Mori», що в перекладі з латини означає «пам'ятай про смерть». Зачекайте, не поспішайте вимикати відео. Йдеться не про те, щоб постійно думати про смерть і впадати в смуток. Зовсім навпаки, це нагадування не про кінець, а про цінність того, що є тут і зараз. Уявіть, що ви витрачаєте свій день на марні образи, ви злитесь на колегу, який вас не похвалив. Вас дратує, що хтось зайняв ваше паркувальне місце. Ви годинами прокручуєте в голові неприємну розмову. А тепер на мить уявіть, що цей день ваш останній. Чи стали б ви витрачати його дорогоцінні години на таку дурницю? Звісно, ні.
Пам'ятай про смерть – це універсальний фільтр, що миттєво допомагає відокремити важливе від другорядного. Це нагадування про те, що наш час обмежений, і якщо він обмежений, то чи варто витрачати його на дрібні суперечки, безглузді тривоги та затаєні образи? Чи краще витратити його на те, щоб сказати близьким, як ви їх любите, щоб зробити щось значуще, щоб просто насолодитися чашкою кави та сонячним світлом? Memento Mori – це не про страх, це про пріоритети, це щоденний поштовх, що спонукає нас жити більш повним, усвідомленим і вдячним життям. Прямо тут і зараз. Але найголовніший переломний момент у розумінні стоїцизму та контролю над емоціями – це одна проста, але приголомшлива ідея. Готові? Подія сама по собі не буває поганою чи доброю. Вона просто є. Вона нейтральна. Поганою чи доброю її робить наша оцінка. Подумайте про це. Вас звільнили з роботи. Це погано, на перший погляд, так. Але що, якщо це звільнення підштовхне вас до відкриття власної справи, про яку ви мріяли, або призведе до нової, набагато кращої роботи? Тоді це звільнення було добрим. Сама подія, факт звільнення не змінилася. Змінилося ваше ставлення до неї та її наслідки. Щойно ви по-справжньому усвідомите, що між подією та вашою емоційною реакцією є проміжок, і в цьому проміжку знаходиться ваша свобода вибору, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте архітектором свого сприйняття. Отже, підсумуймо. Контроль над емоціями у розумінні стоїків – це не придушення, а усвідомлений вибір реакції. Це вміння відокремлювати факти від суджень, готуватися до труднощів, дивитися на проблеми з висоти, цінувати сьогодення та приймати те, що ми не в змозі змінити. Це набір інструментів, який може зробити ваше життя спокійнішим та усвідомленішим. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно і ви дізналися щось нове, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші відео про саморозвиток. А тепер питання до вас. Який з цих 7 способів здається вам найкориснішим для себе? Або, можливо, ви вже використовуєте щось подібне у своєму житті. Поділіться своїм досвідом і в коментарях. Буде дуже цікаво почитати.